Мандарин Декопан вважається найсмачнішим у світі цитрусом. Був виведений у Японії 1972 року. Декопан – це інша назва мандарина Shiranui, японського гібрида тангора, Kiyomi та мандарина Ponkan. Сама назва складається з деко, перекладається як нерівний, і пан – склад від понкана. При виведенні культури вдалося досягти ідеального балансу між терпкістю та насолодою. У США також відомий під назвою Sumo, у Кореї – Халабонг. Вирощується також у Китаї та Бразилії. Тут називають кінсей. Вважається одним з найсмачніших гібридних мандаринів без кісточок. Рослина середньоросла, прямостояча. Гілки в молодому віці мають колючки. Лист невеликий, з вузькою крилаткою. Плоди великі і розміром з грейпфрут, із чітко вираженою шийкою. Їхня поверхня шорстка, в повному дозріванні оранжевого кольору. Смак має ідеальний баланс цукру та кислоти. Сорт пізньостиглий, дозріває у січні-березні. Після знімання плоди потрібно ще близько 14 днів витримати у сховищі для покращення смакових якостей. Довгий час був під забороною вивезення з Японії. Характерна особливість тангора складає на 25% апельсин. Декопан – це шийка плоду на кшталт танжело мінеола. Шкірка легко відокремлюється від м'якоті. Смак солодкий, дуже багатий та легкий присмаком терпкого. Причому має ідеальний баланс між терпкістю та насолодою. Шкірка настільки тонка, що фрукти мають бути обрізані з дерева вручну та поміщені у невеликі тоталізатори. Плоди. Розмір плодів 270 до 350 грамів. Шкірка груба, оранжева, форма плода грушоподібна, м'якош яскраво жовто-гарячий, щільний, соковитий, смак чудовий, складний, насичений. Одночасно відчувається апельсин та мандарин. Після першої фруктової кислинки розкривається концентрована насолода. Приємний післясмак доповнює смакову гаму. Витримує спад температури до мінус 8 градусів Цельсія. Таке плодове дерево є прямостоячим та середньорослим. Його зразкова висота становить 3,5 метра, крона рослинності куляста. У діаметрі вона може сягати в середньому до 3,5 метра. Сумоцитруси по праву вважаються найсолодшими з усіх цитрусів. Тому, якщо є можливість, варто купити рослину та виростити декопан на підвіконні у квартирі. Результат вразить смачні плоди, ніжний аромат та прикрасу інтер'єру в одному вазоні. Догляд за рослинами.
Полив. У літній період необхідно забезпечити рясний полив культурі, особливо в періоди цвітіння та плодоношення. У цей час не можна допускати пересихання ґрунту. У зимовий період зрошення зменшують до 1-2 разів на тиждень. Вологість. Ця плодова культура дуже чуйна на оприскування. Однак при проведенні таких процедур слід стежити, щоб вона випадково не потрапила на квіти. Для оприскування слід брати тільки м'яку, трохи теплу воду. Підживлення. У період з березня по жовтень кожні кілька тижнів необхідно вносити добрива, які містять підвищену кількість калію і фосфору. У зимовий сезон рослинність підгодовують рідше, приблизно раз на місяць. Під час цвітіння та плодоношення корисно виконувати листові підживлення препаратом Плантатор. Пересадження. Плодові дерева віком до 3-4 років потрібно пересаджувати щороку навесні. Новий горщик більший на 1 см в сторони. Надалі пересадку проводять кожні 2 роки. Не варто проводити пересадку квітучих та плодоносних рослин. Профілактика хвороб та шкідників. Ця плодова культура відрізняється досить міцним імунітетом. Однак іноді вона все ж таки вражається шкідниками, павутинний кліщ, щитівки. Щоб такого не траплялося, рекомендується хоча б іноді виконувати профілактичні обробки рослин. Найчастіше це роблять з допомогою спеціальних біологічних інсектицидних препаратів. Якщо дотримуватись правильної агротехніки, то тоді декопан правильно ростиме і розвиватиметься, даватиме великі врожаї.